Вітаю всіх, хто дивиться мене, Пшиченко Ірину Василівну. І тема відео. Залиште одне питання для реабілітолога або задавайте питання реабілітологу. Тема деменція. Ви, мабуть, чули це, і це вже починається хвороба якби молодіти, тому що раніше це було рідкісне явлення. Що таке деменція? Це зниження там пам'яті, сприйняття, несприймання, порушення пам'яті, порушення розумових здібностей, порушення нормальної роботи головного мозку. Що треба зробити для того, щоб зробити профілактику такого захворювання, як деменція? По-перше, з точки зору, знову-таки, реабілітації. Хоч хвороба сама йде як порушення, тут що основне йде? Це все розвивається внаслідок порушення роботи головного мозку, тобто його кровообігу спочатку. Спочатку починається що? Порушуватися кровообіг головного мозку. Але профілактика, знову ж таки, якби проста. Профілактика – це значить покращення або постійне, постійно робити так, щоб ваш кровообіг головного мозку постійно був і він не погіршувався. Зверніть увагу, в першу чергу, на шийний відділ хребта. Тобто ваш шийний відділ хребта спазмовані м'язи, тому кров не циркулює до головного мозку. Відповідно, порушується кровообіг, а значить порушується насищення киснем ті чи інші клітини, які потім атрофіруються, можуть навіть відмирати. Ну, вони, в принципі, атрофіруються. Тобто атрофія, тобто відмирання. Що треба зробити? В мене є відео, тому що оце із покращення головного мозку пов'язано дуже багато наших симптомів, які нас турбують, і багато хвороб. Треба розтягнути м'язи, називається статичні розтягнення. Найдіть у гуглі, як розтягнути м'язи. Але я знову показую. Треба голову нахилити, покласти руку або просто сісти рівненько і потримати від 30 до 2 хвилин, розтягуючи, не напрягаючи, просто голова висне і ви потроху починаєте розтягувати. І інша сторона. Задня поверхність, ви просто нахиляєте голову, але теж рівненько сісти і підборіддя торкнутися грудини, наприклад. Але теж не тягнути із всієї сили, а просто повисає голова і розтягується. Щоб розтягнути передні поверхності шиї, ви повертаєте голову, кладете і розтягуєте бокові м'язи передньої поверхні шиї.
Це перше. Друге, ви масажуєте голову, обов'язково скальпель оце ви двигаєте, тобто ви покращуєте. Якщо ви знаходите точку больову, ви теж масажуєте. І ще ви заучуєте на пам'ять все, що хочете. Хочете вірші, і ви їх повторюєте. Хочете номера телефонів ваших родичів, ви заучуєте і повторюєте. Хочете рецепти приготування їжі, ви заучуєте і повторюєте, а потім себе перевіряєте. Навіть кросворди, розгадування не так, треба заучувати. І я хочу особливо на дітей, діти, яких особливо є ДЦП або погано вчаться, треба покращити їхній кровообіг головного мозку. Ось такі вправи. Можна робити масаж шийного відділу, але це дуже тонка справа. Не кожен масажист уміє це робити, навіть не кожен реабілітолог уміє робити масаж, тому що він не кожному можна, треба дивитися, кому можна. Ви можете походити на масаж шийного відділу і комірцевої зони, воротникової. Разом з тим ви можете собі робити такі вправи, тобто я буду говорити, не буду називати м'язи, але плече, м'язи плеча, і яке йде до шиї. Ви отак робите постійно. Ну, не постійно, а кожного дня. Тобто, якщо ви помітили, що ви починаєте забуватися, що вас крутить, заносить кудись, от ви йдете, в першу чергу починайте працювати з м'язами шиї і заучувати якісь, якщо ви ще можете, тому що буває, йде, як кажуть, точка неповернення. Є, буває точка неповернення, тобто атрофія якихось уже клітин вже відбулася. І щоб їх знову поставити на місце, це майже неможливо. Але можна зробити профілактику і можна зупинити швидко розвиток деменції. До речі, діти ДЦП, коли у них теж буває, у них дуже спазмовані, до речі, м'язи скрізь, може бути рук, ніг, але в основному шиї. І коли шию займатися шийним відділом, то тоді теж покращується кровообіг головного мозку, і діти починають більше краще сприймати якісь нові навички, то чомусь вчитися. І навіть покращується мова, коли кровообіг головного мозку покращується. Навіть коли є таке, знаєте, є ця мілка моторика, якщо дітей або людину заставляти робити щось, там бісер, щось, або перебирати якісь там мілкі речі, там, я не знаю, гудзики, або якусь крупу, нічого воно не дасть, якщо не буде робота з м'язами шиї, тобто покращенням головного мозку. Воно нічого, воно дуже слабо дає, тому що все це йде комплексно, мілка моторика і Робота з м'язами шиї, тобто покращенням головного мозку. Задавайте ось так можна провести профілактику або зупинити розвиток деменції з точки зору реабілітації. Залишайте свої питання. Хто бажає стати спонсором мого каналу, будь ласка, пишіть. Я залюбки прийму вашу допомогу. Якщо ви хочете, щоб я розвивала ці знання з реабілітації вам і доносила інформацію для збереження вашого здоров'я або покращення ваших фізіологічних станів. Тобто я дарую людям або даю, доносю людям знання, які потім допоможуть їм жити у цьому світі. Всім удачі!